Іриней Ліонський. Доказ апостольської проповіді. Оскільки я дізнався, мій дорогий Маркіяне, про твою схильність до ходіння і богошанування, а воно одне приводить людину до вічного життя, то як я поділяю з тобою твою радість, так і прошу тебе непохитно і твердістю у вірі бути угодним Богу, твоєму Творцю. О, якби ми могли постійно бути разом і взаємно приносити користь і полегшити тутешнє життя, проводячи його в безперервній спільній розмові про корисні предмети, але оскільки в даний час ми тілесно відокремлені один від одного, то я хотів би не марнувати нагоду, випадку за моїм силом проговорити з тобою письмово і коротко викласти проповідь істину, щоб зміцнити твою віру. Я посилаю тобі цей твір як важливе письмове нагадування, щоб ти невеликому отримав великий, малому пізнав, що всі тільки істини і в короткому почув докази божественного, бо таким чином твоє спасіння зробиться плодоносним, і ти зможеш погубити погляди всіх ложно керуючих у кожному, хто захоче дізнатися. Ти всією нерішучістю викладеш наше здорове і неосудне слово, бо один шлях доступний всім зрячим, який освітлений небесним світлом, але численні темні протилежні шляхи незрячих, і перший веде небесне царство, з'єднуючи людину з Богом, ті ж ведуть до смерті, відокремлюючи людину від Бога. Тому як тобі, так і всім, що піклуються про власне спасіння, необхідно, неухильно твердо і впевнено здійснювати своє ходіння віри, щоб ставши безпечним і вибившись із колії, не залишатися грузнути в плотських похотях або навіть заблукавши, не втратити правильного шляху. Оскільки людина жива істота, що складається з душі і тіла, для неї необхідно і пристойно тримати те й інше в доброму стані. І оскільки з них обох чиниться гріхи, то чистота тіла служить запобіжним засобом, яким люди утримуються від всього шкідливого і від всяких неправедних діл. Чистота душі є засобом дотримання віри в Бога, неушкоджено, нічого не даючи і не відсікаючи від неї. Бо через осквернення і забруднення тіло робиться похмурим і сумним, воно спотворюється, оскверняється і не лишається вже непошкодженим, якщо неправда проникає в душу, і навпаки воно зберігається в красі, і в своїй мірі, якщо непохитно перебувають істини в духовному чистоті серця. Бо вона корисна слова знати істину, а тіло оскверняти і звершувати діла злоби. Або з іншого боку, яку власне користь взагалі може доставити чистота тіла, якщо в душі немає істини, вона, тобто істина і душа, радіють разом одним із одним і з'єднуються є соратником в боротьбі, щоб поставити людину перед Богом. А тому Дух Святий говорить через Давида: блажен муж, який не ходить на раду безбожних, Це настрій, що племен, які не знають Бога, бо ці безбожні ті, які не поклоняються дійсно сущому Богу, і тому слово говорить до Мойсея: «Я є сущий». Отже, саме ті, які не поклонилися сущому Богу, є безбожні і не стоїть на шляху грішних. І грішники ті, які мають пізнання про Бога, але заповіді не дотримуються, тобто нехтують та гордяться. І не сидить на седалищі розпусників, і розпусники – це ті, які своїм підступними та мінливими вченням розбещують не тільки себе самих, але також і інших. Або седалище символом для кафедри вчителя. Саме таким є ті єретики. Вони сидять на седалищі розпусників, розбещують тих, які приймають отут їх вчення. Тому, щоб не зазнати такого, ми повинні непошкоджено дотримуватися правила віри і виконувати заповіді Божі, віруючи в Бога та боячись Його, так і Він, Господів, люблячи Його, так і Він, Отець діяння, виникає від віри, бо якщо не вірите, говорить Ісаїя, то не розумієте, а віра доставляє істину, бо віра твориться не тому, що справді існує, але не ми вірили в суще та онто, як вона є, віруючи в суще, як воно завжди є, ми твердо зберігаємо свою впевненість у цьому. А оскільки віра постійна хранителька нашого спасіння, то необхідно і гідно докладати про неї багато піклування, щоб досягти істинного усвідомлення сущого. Саме віра виробляє нас це, як продавала нам пресвітери, учні апостолів, перш за все вона навчає нас згадувати, що ми отримали хрещення та відпущення гріхів ім'я Бога Отця, ім'я Ісуса Христа, втіленого, померлого і воскреслого Сина Божого, і Святого Духа Божого, і що це хрещення є печаті від вічного життя і відрядження в Бога, щоб ми були чадами не померлих людей, але вічно незмінно Бога, що вічно незмінне стало Богом, і Він стояв високо над кожним із створених істот, і йому все було підпорядковане, і підлеглим йому всі стали для нього власними, що Бог панував, не був владикою, не над чимось іншим і чужим, але над своїм нагадує, що всі Божі, тому Бог, Вседержитель і всі від Бога. Бо необхідно, щоб ми, які створені, мали початок свого буття від якоїсь великої причини. І Бог є початком усього, бо Він сам не походить від чого-небудь, але від нього все сталося. І тому необхідно, згідно насамперед, сповідати, що Бог єдин, Він єдиний Бог, Отець, який все створив, і насущне привів до буття, і в той час, як Він обіймає все, Він один не обійнятий. Він усім, що сталося, знаходиться і цей наш світ, і всі люди, отже, цей світ також створений Богом. Тому діло уявляється так, Бог Отець не походить невидимим, творець усього, над яким немає іншого Бога, і після нижче якого немає іншого Бога. І в тому, що Бог розумна істота, то тому він словом створив все, в чому Бог є дух, то він духом прикрасив усе, як і говорить пророк, словом Господнім небеса утверджені, і його духом вся сила їх.
Оскільки слово стверджує, тобто витвором тіла дає сутність еманації, і дух впорядковує, утворює відмінності сил, то по всій справедливості слово назване сином, а дух премудрістю Богом. Пристойно до такого випадку говорить також Павло, його апостол, один Бог Отець, який над усіма і всіма у всіх нас. Бо над усіма Отець усіма Слово, як і через нього все сталося і від Отця, і всіх нас, дух, який взиває Авва Отче, і готує людину до богоподібності, дух показує слово, і тому пророки сповіщали Сина Божого, але слово дає образ духу, і тому воно сам натхненник пророків приводить людину до Отця. Таке правило нашої віри, основа будівлі та кріпість ходіння. Бог Отець той, який не, не стався, але має походження неосяжне, невидимий єдиний Бог Творець усього. Це найперше положення нашої віри. Друге ж положення Слово Боже, Син Божий Христос, Ісус, наш Господь, який явився пророкам, відповідно до образу пророцтва, слідуючи визначенню Отця, що через нього все сталося, який також у кінці, кінці часів, щоб привести все до досконалості і з'єднати, став людиною, між людьми, видимим і відчутним, щоб подолати смерть, показати життя світу і спілкування єднання між Богом і людиною. І третє положення Дух Святий, який пророки пророкували, і отці вивчили божественного праведники, були приведені на шлях праведності, який в кінці часів новим образом вилився на людство і по всій землі, оновлюючи людину для Бога. І тому хрещення нашого відродження звершується допомогою цих трьох положень, коли Бог Отець дарує нам благодать для відродження через Його Сина та Святого Духа, то всі, які носять собі Духа Божого, передані до Слова, тобто до Сина, а Син приводить їх до Отця, і Отець дає долучатися до нетління. Отже, без Духа неможливо бачити Сина, і без Сина неможливо приступати до Отця. У пізнання Отця є Син, і пізнання Сина через Святого Духа, Духа сповіщає Син у своєму служінні за благоволінням Отця, тим, кому хоче, і як хоче Отець. Але Отець, названий від Духа найвищим, Вседержителі і Господом воїнства, щоб ми пізнали Бога, що Він є Творець неба і землі, всього світу, і Творець ангелів і людей, і Господь всього, через якого все сталося, і все до нього живиться, і милосердний, благісний, добрий, справедливий. Бог усіх юдеїв так само, як і язичників, так і віруючих, але віруючих, як Отець, бо в кінці часів він відкрив Євангелію, усиновлення юдеїв як Бог, як Господь законодавець, бо в середні часи, коли людство забуло Бога і відділилося від нього та відступило, він за допомогою закону привів усе в служіння, щоб вони дізналися, що мають над собою Господа, Творця світу, який дає дихання життя, якому повинні поклонятися день і ніч. Язичники вже він, Бог, як Творець Вседержителя, разом з тим також і живитель, цар і суддя, бо ніхто не уникне його суду, ні юдей, ні язичник, ні віруючий, який згрішив, ні ангел, як ті, що тепер надіються на його благість, на суд Пізнають його силу, як говорить блаженний апостол, ти нехтуєш багатством благості його і лагідністю та довготерпінням, не знаючи, що благість Божа править тебе до покаяння. Але про жорстокості твоїй ти нерозкаяності серця ти накопи, накопичуєш собі гнів на день гніву та об'явлення справедливого суду Божого. Він воздасть кожному по ділах його. Цей той, хто в законі названий Богом Авраама, і Богом Ісаака, і Богом Якова, Богом живих, і не дивлячись на все це, висота і велич саме цього Бога невимовні. Але світ, оточений сімома небесами, на яких живуть сили ангели і архангели, звершуючи служіння, поклоніння Богу Вседержителю і Творцю всього, а не тому, що він ніби має потребу в всьому, але щоб вони не були марними, даремними, бездоганними, і тому Дух Святий щедрий при своєму вселенні і пророком Ісаї обчислюється в семи областях служіння, які спочили на Сині Божому, тобто на слові, коли він прийшов як людина. Бо Дух Божий, говорить він, спочине на ньому дух мудрості і розуму, дух ради і кріпості, дух віддання і благочестя, дух страху Божого наповнить його. І так перше, тобто зверху, але обіймає інші є мудрості, друге іншим, небо розуму, і третє поради, і четверте зарахуючи зверху небо кріпості, п'яте небо видіння, і шосте небо благочестя, і сьоме для тверд над нами, сповнено страхом духа, який сповнює це наше небо. Бо Мойсей звідси взяв зразок світильника із сіма гілками, які безперервно світять у святилищі, бо він влаштував це богослужіння за небесним зразком, як слово говорить до нього. Ти повинен виголосити цього точно за тим зразком, який ти бачив на горі. Цей Бог прославлений своїм словом, який є вічний Син Божий Святим Духом, який є премудрістю Отця всього і сили цих останніх, слово премудрості, які називаються херувими і серафимами, прославляють Бога невпинною і хвалебною піснею, і всяка істота, яка тільки є на небесах, віддає честь Богові, Отцю всього. Він весь світ створив словом і в цьому світі, а також і ангели, і всьому світу він дав закону, щоб кожна істота перебувала у своїй області, не переступила встановлених Богом меж, і кожна звершуючи покладену на неї справу. Але людина він створив своїми руками, взявши від землі найчистіше, найточніше і найважливіше, і свою силу в певній мірі змішав із землею, бо він дав творінню свої власні форми, щоб також і види у нього були богоподібним, бо створена людина була поставлена на землі як образ Бога, і що вона стала живою, він дихнув в неї життя, дихання життя, так що за подихом, так і за створеним людина подібна до Бога. Вона була свобідна і незалежна, так що створена була Богом для того, щоб пильнувати над усіма, що на землі. І весь цей всесвіт, який містить у собі все готований Богом, раніше творіння людини, переданий був людині як місце проживання, і в цьому місці знаходиться кожен своїм служінням, раби того Бога, який все створив, і правитель, який поставлений був над співрабами, панував над цим місцем, слуги ж були ангели і управитель архангел.
Бог, зробивши людину володарем землі і всього, що на ній, поставив її окремо того, і володарем тих, які є слугами, і по ній, тобто ангелів. Однак ті володіли власною досконалістю, а владика, тобто людина, була малою, бо вона була дитям, і для неї тому необхідно було, зростаючи, досягнути досконалості. А щоб її живлення і зростання відбулося в повній радості і приємності, він приготував їй місце краще, ніж цей світ, яке було чудовим за повітрям, красою світлої їжі, рослинними плодами, водами і за всіми іншими засобами для живих, і воно називається раєм. І цей рай був таким прекрасним і добрим, що Слово Боже постійно носилося в ньому, ходило і розмовляло з людиною про майбутнє, яке має відбитися наперед, відображуючи його. Таким чином воно жило і з ним розмовляло, і було з людьми, навчаючи їх праведності. Але людина була як дитя, оскільки вона не мала досконалого розуміння, тому коли і була легко спокушена обманщиком. У раю, коли людина там жила, Бог привів до неї всіх тварин і повелів дати всім імена. І все, чим Адам називав живу істоту, сталося її ім'я. Він вирішив створити для людини також і помічника, бо, як сказав Бог, недобре для людини, щоб вона одна, створімо і помічника відповідно до її. Поміж усіма іншими живими істотами не знайшлося Адаму помічника, такого, як він, і належним чином рівного і подібного. Бог назвав на Адама сон, приспав його, і тут одна справа виходить з іншої. І в той час, як в раю ще не було сну, він з волі Божої прийшов на Адама. І взяв Бог одне з ребер Адама, і місце його наповнив плоттю, а з ребра усі, усяке взяв, він створив дружину і привів до неї Адама. Він, побачивши її, сказав: ось кістки від кістки моєї, плоть від плоті моєї, вона буде зватися жінкою, бо взята від чоловіка свого. І Адам і Єва, бо таке ім'я жони була нагі, не соромилися, бо вони мали невинні дитячі почуття і не наближалися один до одного, щоб помислити про щось або розуміти те, що потім в стані порочності повинно було б народитися в душі внаслідок чуттєвих побажань і ганебних пристрастей. Бо тоді вони ще зберігали свою природну неушкоджену, тому що в них було вдунуте при створенні дихання життя, духові ж, поки він перебуває в належному йому гідності і силі, усе порочне, недоступне і нерозуміле, тому вони й не соромилися, коли цілувалися, і обіймали один одного в чистоті, як діти. Але щоб людина не уявляла про себе забагато і гордовито не підносилася, ніби вона внаслідок даної господства і свободи, не мала над собою владики, владики, і таким чином грішила проти Бога, свого Творця, і переступаючи свою межу, і не приймала до самодоволеної гордої думки проти Бога, їй Богом була дана заповідь, щоб вона знала, що своїм владикою має Господа свого. Також їй була встановлена Богом деяка межа, щоб вони, якщо дотримує заповідь Божу, постійно перебувала такою, якою була, тобто безсмертною. Якщо дотримується, то зробиться смертною.
перетворюючись у землю, від якої почалося творіння. Заповідь була наступною: від усякого дерева, яке в раю, ти можеш їсти за бажанням тільки від дерева, від якого пізнання добра і зла, ви не можете їсти, бо того дня, який ви скуштуєте, смертю помрете. Людина, яка виконала ці заповіді, не покорилася Богові, а була спокушена ангелом, який, заздрячи людям через багатство дарів, які Бог дав їм, і з ворожістю споглядаючи на це, так само себе загубив, так і людину зробив гріховною, переконавши її не підкоритися Божій заповіді. Таким чином, зробивши з самого початку своєї підступності главою і вождем гріха, відтоді ангел сам був уражений після того, як згрішив проти Бога, а потім він людину привів до втрати раю. І оскільки він, спокушений гідністю своєї природи, бунтувавшись і підпав від Бога, він названий за єврейською мовою сатаною, тобто противником, а також і називається і наклепником. Бог прокляв змія, який носив собі противника прокляття, якого поширилось на всю тварину, так і за прихованого в ній ангела, сатану, що гніздиться в ньому людину, і він віддалив від свого лиця, загородивши їй потім шлях, що веде до раю. Бо грішників рай не приймає. Коли ж Адам і його дружина були поза раєм, вони визнали багато лиха та негараздів і ходили у цьому світі, і в печалі скорботі зітханні, бо людина під променем цього сонця оброблена землею, і вона приносить їй терня і осот, і покарання за гріх. Потім тако сповнилося написане: Адам пізнав Єву, дружину свою, і вона зачала і народила Каїна, і потім народила Авеля. Але бунтівний ангел, який привів людину до непослуху, зробив її гріховною і був причиною вигнання в раю, але, задовольнившись першим злом, звершив друге між братами, бо наповнився Каїн своїм, своїм духом, він зробив його братовбивцем, і так помер Авель убитий своїм братом. Знамення того, що віднині деякі будуть переслідувані, утиснені, умертвлені і неправедні будуть убивати і переслідувати праведних. Прогнівавшись на це ще більше, Бог прокляв Каїна, і це прокляття поширилося на кожного всього його роду. У спадок від сина до сина, подібно до, до сівача, Бог же дав Адаму іншого сина замість убитого Авеля. Зло ж, розливаючись і поширюючись, оволоділо всім людським родом, так що душа мала була в них сімей, сіменем праведності, і на землі відбулося змішання між різними стихіями. Бо ангели змішалися з дочками синів людських, які народили їй дітей, які свій надзвичайний зріст були названі велетнями. Потім ангели принесли в дар своїм дружинам зле вчення, бо вони навчили їх силою коренів і трав, як саме як і фарбувальному мистецтву, і рум'янам, і виробництву дорогих тканин, чарівними засобами для збудження любові, ненависті палкі пристрасті і любовних зваблень, магічними пов'язками, всілякими фокусами, багатонависними ідолослужіння, через зведення якої у світ справ духовна здіймаючись, поширилося, і справа праведності, зменшившись, ослабла. Поки на світ не, не прийшов суд Божий у вигляді потопу в десятому поколінні, в якому один тільки Ной після первозданних виявився праведним і за свою праведність, як і сам, залишивши у живих, так і свою дружину, і трьох своїх синів, і трьох дружин своїх синів забрав ковчег разом з усіма тваринами, яких Бог привів узяти з собою, і ковчег і тоді загибель спіткала всіх як людей, так і тварин, які були на землі, і в живих залишилися тільки ті, що зберігалися в ковчезі. У Ноя були три сини, Сим, Хам і Яфет, від яких рід людський знову розмножився, бо в них від після потопу люди отримали початок. Але один із них відпав під прокляття, а двоє за свої діла успадкували благословення. Бо молодший з них, який називався Хам, оскільки він посміявся над батьком, і таким чином за образу і ганьбу батька був приречений на нечестивий гріх, і отримав прокляття, передав йому у спадок усім тим, що походили від нього. Так сталося, що весь рід після нього був проклятий і зростав у гріху, і примножився, брати його і син Яфет за повагу до батьків отримав благословення. Прокляття Хама, який прокляв його, батько Ной каже: нехай буде проклятий син Хама, він буде рабом усіх братів. Це прокляття перейшло на його рід, оскільки він народив багато нащадків на землі, які зростав впродовж чотирнадцяти поколінь, і в дикому стані, поки нарешті його рід, відпавши суду, не був уражений Богом. По Хананеям, і Хетеї, Фаризеї, Євеї, Амореї, і Гергесії, Содомляни, і Араби, ті, що населяють Фінікію, усі єгиптяни і лівійці походять з роду Хама, вони відпали прокляттю, тільки прокляття довго діяло над ними нечестивці. А до цього, як переходило прокляття, перейшло також і благословення на рід і благословенно по порядку на кожному. І з цим спочатку благословенний був сам Сим і наступник в словах благословенний Господь Бог Сима і Хам Бог рабам його. Ціле ж благословення, тому що Бог Господь усього зробив це для Сима особливим надбанням, поклонінням, тому що благословення зросло і досягло до Авраама, який представляє десяте покоління в роді родів від сім'ї Сима. Тому отець, бо Богові всього угодно було називатися Богом Авраама, Богом Ісаака, Богом Якова, бо благословення Сима зростало свої дії до Авраама, благословення ж Яфета таке, нехай розповсюдить Бог Яфета, нехай мешкає він у домі Сима, і хай буде рабом йому. І не повинно означати, що в кінці часів явилося обранням Господа покликання язичників, коли Бог розповсюдив на них покликання. І далі по всій землі прийшлось їх мова, і до ж всесвіту їх слово. Розповсюдити слід розуміти стосовно покликання язичників, тобто про церкву, а він живе в домі Сима, має означати, що він буде жити. І насліддя отців у Христі Ісусі, отримуючи права первородства, таким чином, як у всякому роді кожен благословенний, тому що в порядку він отримав своїм походженням плід благословення. Після потопу Бог встановив завіт усіма світом, так само, як усіма тваринами і з людьми, тому що він не губитиме потім всього вирішеного землею, і він дав їм таке.
Знамення, коли повітря покриється хмарами, з'явиться в хмарах веселки, згідно завіт мій не буде знову губити водою усяке живе творіння на землі. І він змінив її їжу людей, заповів їсти м'ясо, що від первозданного Адама до потопу люди харчувалися тільки злаками і плодами дерев, м'ясна ж їжа їм не була дозволена. І оскільки три сини Ноя поклали початок людству, то Бог благословив їх на розмноження і плодовитість, сказавши: ростіть і розмножуйтеся, населяйте землю, володійте нею, страх же трепет і прийде від вас на всіх живих, і на землі, і на всіх птах небесних, і вони слугуватимуть вам їжу, як і зелена трава, тільки плоті, яка це має в собі свою кров життя, ви не повинні їсти, за вашу ж власну кров. Я помщуся всякому звірю і всякій людині. Хто пролє людську кров, того, того кров пролється замість цієї крові, бо за образом Божим він і створив людину. Образ Божий є син, від образу якого і походить людина, якого він з'явиться також в останній час, щоб показати подібність людського образу самим собою. На основі цього завіту людство примножилося, взявши початок від семені трьох, і, і у всесвіті були тільки одні уста, і тобто одна мова.